Структурований план повоєнної відбудови представлять на міжнародному саміті громади регіонів. Про це повідомили в Офісі президента України. А за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, для відновлення нашої держави на спецрахунку є 17 мільярдів гривень. Ще 35,5 мільярдів планують отримати до кінця року від доходів Національного банку. Очікують і партнерську допомогу – 1,5 мільярда доларів від США. Також є політична домовленість із Європейською комісією. ЄС має надати мільярд євро допомоги.
Ми раді вітати в нашій студії Олену Шуляк, голову Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, отже, одразу до запитання, тому що з травня ми очікуємо, що запрацює закон про компенсацію за зруйноване майно. Як вже підготуватись для того, щоб одним з перших скористатися цією опцією від держави?
Вітаю вас, колеги. Ну, по-перше за все, потрібно внести всю інформацію або через Дію, або через ЦНАПи, або через Центри соціального захисту, або через використовуючи допомогу нотаріусів, коли цей закон вступить в таку повноцінну дію з 22 травня. А зараз можна використовувати Дію і направляти такі інформаційні повідомлення. Потім, після 22 травня, ці інформаційні повідомлення, вони стануть відповідними заявами на компенсацію, коли комісії, які створені при органах місцевого самоврядування, проведуть відповідну верифікацію. Ми знаємо, що у багатьох людей, особливо на тимчасово окупованих територіях або на територіях, де велися активні бойові дії, на сьогодні немає документів, які підтверджують право власності на їх житло, яке було зруйноване чи пошкоджене. Тому ми зараз рекомендуємо звертатися до суду для того, щоб не гаяти час, а підтверджувати, така практика є, підтверджувати, що саме ці люди, які звертаються за допомогою, є власниками такого житла. Тому що з травня вже почне закон діяти. До травня місяця уряд повинен ухвалити низку важливих постанов, без яких цей закон не запрацює. А зі свого боку Міністерство цифрової трансформації разом з громадами зараз починає активно, вірніше не починає, а вже продовжує активну роботу по заповненню створеного реєстру пошкодженого та зруйнованого майна. До реєстру підключилося вже близько 700 громад. Заповнюють інформацію стосовно різних об'єктів, не тільки ті об'єкти, які стосуються житлової інфраструктури, але і транспортної, і енергетичної, і соціальної. І зараз в Україні наповнюється така вже єдина база, яка передбачена законодавством, де буде якраз основа для цього відновлення, коли всі будуть бачити, що зруйноване, що відновлено, за які кошти, яким чином і таке інше.
Тобто гроші, компенсації ці з травня місяця почнуть видавати саме за цими заявками, які люди мають зараз починати подавати, інформаційні повідомлення, як ви кажете, а не за ось цією базою, за реєстром пошкодженого та знищеного майна. Тобто якщо, наприклад, моя будівля є в цьому реєстрі, це не означає, що я там умовно стою в черзі на компенсацію.
Перш за все, давайте розберемося. Люди використовують Дію і всі інші можливі канали надання такої інформації про руйнування, а з іншого боку працюють громади, працюють відповідні комісії, які заповнюють інформацію про зруйноване і пошкоджене майно в громадах. Звичайно, ця інформація, яка надається людьми, в яких зруйноване і пошкоджене житло, і та інформація, яка заповнюється на рівні громад, вона буде обов'язково поєднана, тому що, наприклад, якщо громада, вона заповнює інформацію там про зруйнований багатоквартирний будинок, а люди дають інформацію про зруйновані квартири в багатоквартирному будинку, і потім вся ця інформація, вона поєднується. А з моменту закону ми передбачили, що з моменту, як людина надає заявку на компенсацію, до моменту отримання людиною відповідного документу, чи то буде житловий сертифікат, чи то будуть цільові кошти, повинно пройти не більше 30 днів. І ми розуміємо, що для певних громад, для певних областей це буде величезне навантаження, тому що є Донецька область, є Харківська область, є Київська область, це такі сумні лідери за кількістю руйнувань саме житлової інфраструктури. І саме від органів місцевого самоврядування, від місцевої влади буде залежати, наскільки вони зможуть ефективно і якісно організувати роботу таких комісій, щоб ці комісії надавали допомогу організаційну, технічну тим людям, які будуть звертатися за такою допомогою. До речі, ця комісія, вона повинна буде обов'язково організовувати процес технічного обстеження будівель, тому що тільки технічне обстеження дає можливість розуміти, чи ця будівля, може бути відновлена, вона підлягає ремонту капітальному чи поточному, чи вона вже остаточно зруйнована, відновленню не підлягає, і це, відповідно, компенсація на 100%. То з минулого року багато вже таких технічних обстежень було зроблено, і зараз задача місцевої влади всі ці дані цих обстежень також доєднати до реєстру пошкодженого і зруйнованого майна для того, щоб в єдиній базі ця інформація знаходилась і не потрібно було двічі робити одну і ту саму роботу.
За словами прем'єра, на цей рік точно підтверджено 52 мільярди, 52,5, якщо бути точнішими.
52,5, так, і в державному бюджеті передбачено якраз ці кошти.
Так, це на відновлення, на відбудову. А скільки людей, відповідно, можуть скористатися цим? Ну, тобто, наскільки заявок вистачить цієї суми?
Я думаю, що ця сума точно не остаточна, тому що ми передбачали, що компенсація буде використовувати різні джерела, і це будуть і кошти державного бюджету, і місцевих бюджетів, і це буде допомога наших міжнародних партнерів. Оці 52,5 мільярдів, про які ми говоримо, це Кошти, які знаходяться у фонді ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, це кошти державного, які знаходяться в державному бюджеті, і це перші кошти, які будуть направлені саме на компенсацію. Я впевнена, що коли запрацює сам механізм компенсації, то наші міжнародні партнери обов'язково долучаться до того, щоб допомагати Україні. На сьогодні ми бачимо майже 360 тисяч інформаційних повідомлень, які подані через Дію.
Угу.
Це майже 25 мільйонів квадратних метрів зруйнованого і пошкодженого житла. Це надзвичайно велика сума, вірніше, велика цифра, тому що пошкодженого і зруйнованого житла.
25 мільйонів зруйновано.
А якщо повернутися в довоєнний період, то десь близько 10-11 мільйонів квадратних метрів Україна вводила в експлуатацію житла, і тут нам Росія буквально за рік зруйнувала те, що ми вводимо в експлуатацію за декілька років. На жаль, руйнування колосальні. Тому дуже важливо розуміти, ну, перш за все, яку з цих пошкоджених будівель вже, пам'ятаєте, в минулому році працювали гроші з резервного фонду, які надавалися на деокуповані території. Це стосувалося Київської, Сумської, Чернігівської, Житомирської області, і частина пошкоджених будівель, вона вже була відремонтована. А також працювали наші міжнародні партнери і в Київській області, і в Житомирській області, і в Чернігівській області, і частина житла, яке було пошкоджено, також відремонтована. І дуже правильно було, якби в цьому реєстрі пошкодженого і зруйнованого житла, коли вже почне безпосередньо надаватися компенсація, щоб вся інформація актуальна була вже внесена, щоб ми вже там чітко розуміли, що з цих 25 мільйонів квадратних метрів вже якась частина відремонтована, а якась частина вже буде стояти перш за все на компенсацію, тому що це житло зруйноване, його не відремонтуєш, а частина житла буде стояти в черзі на те, щоб воно було відремонтоване.
Угу. Про зруйновані цілі міста і містечка поговоримо трошки далі. Я просто чому перепитав вас про ось загальну площу 25 мільйонів квадратних метрів. Якщо навіть грубо кажучи, ми рахуємо і пошкоджено.
Зруйнованого і пошкодженого – це все разом, так.
Ну, якщо ми грубо навіть рахуємо одна тисяча, вартість одного квадрату 1 тисяча доларів, то це вже у нас виходить 25 мільярдів доларів. Це дуже грубо, я розумію, так? Нам потрібно тільки, щоб відновити це все.
КШЄ недавно Київська школа економіки робила оцінку стосовно зруйнованого житлового фонду. Вони оцінили станом на грудень 2022 року в розмірі 54 мільярди доларів.
Угу.
Це величезна сума. Але ми розуміємо, що не всі компенсації будуть надаватися одночасно, тому що там у частини людей немає документів, частина людей поки що там не може взагалі зрозуміти, що відбувається з їхніми домівками, якщо вони, наприклад, знаходяться на тимчасово окупованих територіях або там, де ведуться активні бойові дії.
Тому компенсація, вона не буде одночасно, одномоментно надаватися, але ми там чітко розуміємо і усвідомлюємо, які це гроші, які це цифри. І держава зі свого боку, вона зробить все для того, щоб всі, хто звернулися за такою допомогою, вони її обов'язково отримали. Ми не чекаємо репарації від Російської Федерації, тому що розуміємо, що для людей робота і можливість мати власну домівку – це якраз ті речі, які будуть заставляти повертатися до України. Давайте не забувати, в нас станом за останнім звітом ООН 8 мільйонів 200 тисяч наших громадян знаходяться за кордоном. Із них більше ніж 5 мільйонів зараз мають цей тимчасовий соціальний захист. І для того, щоб значну частину їх повернути, потрібно вирішувати житлове питання. І на сьогодні ми, як держава, ми максимально до цього готуємося.
От цікаво, як ми це будемо вирішувати, так, якщо ми говоримо про компенсації, ви говорите, що не буде це все відбуватися одномоментно, і одномоментно виплати не будуть надсилати громадянам, які постраждали і чиї домівки зруйновані. Тоді кому надаватимуть пріоритет, чи все буде виплачуватися в порядку черги? Хто перший заявку відправив, той і отримує гроші.
Є 4 категорії, які будуть отримувати в першу чергу. Це військовослужбовці і їх сім'ї, це багатодітні сім'ї, це особи з інвалідністю і це демобілізовані особи. Всі інші будуть отримувати в порядку черговості. Я хочу зазначити, що жоден чиновник, жодний представник місцевої влади, жодний представник комісії, яка буде організовувати, забезпечувати роботу цього механізму по компенсації, він не зможе змінити черговість, він не зможе втрутитись в цифрові інструменти, він не зможе там залізти руками в реєстр пошкодженого і зруйнованого майна і зробити так, що там хтось стане на перше місце, а хтось там на останнє. А для нас важливо було, ми це проговорювали неодноразово і з Міністерством розвитку громад і території, з Міністерством цифрової трансформації, зробити таку систему, яка була б максимально там чесною, прозорою, щоб чиновник туди не втручався. І там, повертаючись до питання, що одномоментно, одночасно там не всі зможуть отримати компенсацію, навіть якщо людина пройде відповідні кроки по роботі з цією комісією, і її підтвердять, і нарахують суму, і згенерують відповідний житловий сертифікат з використанням цього реєстру пошкодженого і зруйнованого майна, то у людини все одно буде певний час, вона повинна обрати населений пункт, вона сама повинна обрати житло, тобто вона все одно буде витрачати час на вибір житла перед тим, як безпосередньо ці кошти, які зараз знаходяться у фонді ліквідації наслідків збройної агресії, коли вони підуть вже безпосередньо до самого продавця такої нерухомості. Тому що українці, вони так дуже прискіпливо відносяться до вибору свого житла. І я думаю, в цьому випадку також будуть аналізувати багато факторів і шукати те житло, яке буде їм максимально до вподоби.
І можна в іншому місті. Наприклад, якщо зруйнована будівля в
Можна.
Так.
Харкові, ти можеш переїхати до Києва.
Так, ми дуже багато дискутували на цю тему, але якщо там з точки зору справедливості подивитися, багато підприємств релоковані. Це близько 1000 підприємств, і підприємства з того ж самого Харкова, вони приїхали в інші куточки України. Багато сімей, там, наприклад, приїхали до своїх родичів і вже оселилися, діти пішли в садочок, в школу, і вони поки що з міркувань безпеки не розглядають переїзд, навіть якщо там ця територія була деокупована. Тому ну, справедливо надавати людині, яка і так постраждала, в якої і так немає своєї домівки, обирати населений пункт, де вона захоче проживати.
Ну, але там зберігається коефіцієнт, наскільки я пам'ятаю. Пані Олено, тут важливий момент. А в держави є наявність стратегії чи принаймні розуміння, що робити з повністю знищеними росіянами населеними пунктами? Переважно це невеличкі містечка, села на сході України. І, ну, перше, з того, що ми обговорили, ми не знаємо, чи люди туди захочуть повертатися. Друге, а в цілому їх відбудовувати на тому ж місці, чи будувати поруч. Наприклад, із Салтівкою, наскільки я пам'ятаю, ще минулого року, коли наш телеканал був з виїзною студією там, то місцева влада казала, що розглядають варіант побудови поруч, не на тому ж місці, а поруч житлових масивів, що це навіть економічно доцільніше, з цілими населеними пунктами. Як бути?
Повернемося до Салтівки. Я нещодавно була на Салтівці, вже більше ніж 100 будинків відремонтовано.
Так.
Дуже такі складні технічні і технологічні рішення прийняті, але будинки відремонтовані, ніхто нічого не зніс. Хоча є ті будинки, які потрібно буде зносити, вони не підлягають жодній там ні реконструкції, ні капітальному ремонту. А стосовно вже зруйнованих населених пунктів, на жаль, такі села і селища в нас є. А ми в минулому році ухвалили відповідне законодавство. Воно стосується, перш за все, деокупованих територій, де перед тим, як взагалі починати будь-яке відновлення, потрібно зробити таку свою домашню роботу, потрібно зробити стратегічний документ, він називається «Програма комплексного відновлення», і проаналізувати декілька речей. Перш за все, це економіка, який бізнес виїхав, який вже точно не повернеться, а який, можливо, там збирається повертатися, тому що будувати житлові будинки, садочки там, де не буде роботи, ну, немає точно жодного сенсу.
Друге питання, що потрібно проаналізувати для такого документу, це демографічну ситуацію. Хто повернеться, як повернеться, чи взагалі повернеться, чи розглядають люди можливість повертатися. А третій момент надзвичайно важливий – це екологічний. Давайте чесно говорити, в нас більше ніж 200 тисяч гектар, вони є на сьогодні заміновані, і для того, щоб їх розмінувати, потрібно буде 5, 7, 10 років. Різні, зараз ми чуємо дати, терміни від представників нашого уряду, і якщо у тебе, наприклад, на території громади там 80% заміновано, то говорити і про відновлення тих сіл, які були зруйновані, ну і взагалі там про можливість розвитку громади, ну дуже-дуже складно. А також давайте не забувати про екологічну складову, яка на сьогодні стосується переробки будівельного сміття, цих зруйнованих будинків. Один Бучанський район – це 2 мільйони тонн. Страшно уявити, скільки Донецька область, скільки Харківська, скільки той же Харків, Салтівка. І це будівельне сміття, мені б дуже не хотілося, щоб ми як країна, ми його просто захоронювали в своїй землі.
Але, вибачте, на Київщині якраз працює пілотний проект, де вони переробляють мало не 90% будівельного сміття.
Поки що не запустили, поки що не запустили, готуються в Гостомелі, готуються, це французька компанія, яка на сьогодні співпрацює з українською будівельною компанією.
Готуються.
Я впевнена, що з такою синергією, якщо вийде запускати такі пілотні проекти, які можна буде потім масштабувати на інші частини нашої країни, буде дуже добре.
Пані Олено, так, 30 секунд.
Тому, повертаючись до програми комплексного відновлення, обов'язковий аналіз економіка, демографія, екологія, тільки після того планування, що відновлюється і що не відновлюється, і тільки після того переходити безпосередньо взагалі до проектування і до будівельних робіт.
Тобто можуть бути містечка, які просто зникнуть.
На жаль, можуть бути такі містечка, але після детального аналізу і відповідних розрахунків.
Зрозуміло. Спасибі вам, що завітали сьогодні до нашої студії. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, була разом з нами.